І дійсно, дослідження у галузі медицини довели, що під час співу, музикування або прослуховування музики в організмі людини виділяється гормон окситоцин, який знижує тривогу, підвищує довіру та зменшує страх і викликає відчуття спокою. Але тібетські вчителя вважають, що гарна музика в першу чергу діє на тонкі фібри вічної нематеріальної душі, а вже через них на центральну нервову систему, яка контролює виділення гормонів. Тобто душа може відчувати і музику, і блаженство, і страх, навіть без наявності фізичного тіла. У тібетській доктрині дзогчен вважається, що вічне існування сутності проходить через нескінченну кількість інтервалів у різних вимірах, так званих бардо. Одним із цих проміжків є наш світ, звідки після смерті людина переходить у наступне бардо, де знаходиться до інкарнації в іншу істоту. В цьому бардо вирішується її подальша доля, відповідно до здобутої вчинками карми. В цьому бардо люди можуть бачити різні сутності, залежно до сформованого у попередніх життях світогляду. Від богів, в які вона вірила, але візуальні образи яких ніколи не могла навіть уявити, до страшних демонічних істот, що лякають і вводять розгублену душу у нищівний жах. Тібетці вважають, що містичні птахи з'являються у це бардо своїми астральними егрегорами, щоб захистити померлих від страху своїм дивовижним райським співом, який відганяє демонів і зачаровує богів. В нашому світі, в реальності, де живуть люди, голоси цих дивних істот деяким здаються, м'яко кажучи, не дуже привабливими. Але це тому, що одні й ті ж звукові хвилі у просторі нашого і післясмертного світу різняться.
Це пояснюється тим, що звукові хвилі, як і усі інші, змінюють свої якості залежно від властивостей середовища, через яке вони проходять. Так звані поля високих райських і низьких пекельних енергій, відповідно, мають різні характеристики. Одна і та ж сама звукова або електромагнітна хвиля, проходячи через поле високочастотних коливань іншого виміру, сама стає більш високочастотною і набуває більш світлі яскраві тони. І навпаки, у полі низьковібраційних енергій набуває темні, похмурі, холодні, якісні характеристики. До речі, Данте у «Божественній комедії, всупереч існуючим уявленням середньовічних церковників про вогняність пекельних світів, змальовував їх холодними, щільними, темними і важкими, мов крига. Той світ, в якому проходить наше людське життя, знаходиться десь посередині між райськими вимірами, де живуть богоподібні сутності, і різними градаціями пекла, місцем перебування демонічних істот. Після смерті людина або лишається у світі людей, або потрапляє у світлий, теплий рай, або у холодні, темні виміри, залежно від властивостей свого енергетичного поля, яке формувалося все його буття. Тому і голоси цих птахів у бардо кожному чуються по-різному. Якщо людина світла, вона чує райський високочастотний спів. Якщо сформувалося під пекло, то страшні, низьковібруючі, лякаючі звуки. Тобто, як уже зазначалося, описання співу цих істот залежатиме від того, хто його слухає. Іноді спостерігачу за такою істотою в нашому вимірі її поведінка може здаватися неадекватною, агресивною. Але це тільки тому, що в цю саму мить в іншому бардо егрегор птаха може перебувати в поєдинку з якимось особливо жахливим демоном. В середньовіччі на голову цих птахів одягали так званий клобук або каптурик, що закривав їм очі, роблячи їх незрячими, заспокоюючи їх. Але насправді, якщо в цей момент птахи протистояли силам сутностей низьких вібрацій в іншій реальності, це втручання могло осліплювати, знесилювати їх, бути дуже шкідливим і привести до непоправних наслідків.
Але наша любов не пропала, бо пройшли вже роки, і ми стали батька тебе, моя пташко, довго-довго дивився, марно очі трудив, а впізнати тебе було важко. Довго-довго дивився, марно очі трудив, а впізнати тебе було важко.
Чому людина співає?
Насамперед я сліпий, а там вже думайте собі. У нас у Львові нема для інвалідів роботи, тим більше для сліпих.
А якби була, ви б не співали?
Не, тепер не знаю, тому що на роботі стільки не дадуть.
Отже, які висновки можна зробити з дослідження, проведеного спілкою незалежних науковців Union of Independent Scientists? Перше. З можливих вищевказаних причин у тілі людини розвивається істота іншого виду. Друге. Ми приблизно знаємо, як може виглядати ця тварина. Це птахоподібна істота, розміри якої досягають п'ятдесяти-сімдесяти сантиметрів висотою і тридцяти-сорока шириною. Розмах крил один-півтора метри. Має відносно довгі лапи з потужними міцними кігтями довжиною п'ять-десять сантиметрів. Голова кулястої форми з великими очима і коротким погнутим дзьобом. Дехто з очевидців стверджував, що вираз фронтальної частини голови дуже схожий на людське жіноче обличчя. Третє. Це не молода мутація. В історії вже описані випадки її появи.
Четверте. Статева належність і відмінності цих птахоподібних тварин невідомі, бо остаточно не досліджено їх розмноження. І взагалі, чи розглядати факт їх появи як народження, чи як метаморфозу самої людини, з якої вона з'явилася. Бо якщо всередині людського тіла зароджується істота, то скоріш за все вона переймає якості особистості носія, і тоді можливо, що і сама істота стає тієї ж статі, що і носій яйця. Відомі випадки, коли птахоподібні з'являлися з тіл жінок. Ще Геродот згадував племена амазонок, які мешкали у північному Причорномор'ї, найважливішим сенсом буття яких було народити птаха. До речі, тільки в течії сучасних подій історики зрозуміли, що малось на увазі. Але знову ж, в наш час гендерної різноманітності дуже складно буде визначити стать істоти за походженням. Скоріш за все, цей новий вид тварин статі не має, бо з точки зору еволюції в даному випадку в ній немає сенсу. П'яте. Щодо локалізації ембріону чи то умовного ймовірного яйця птахоподібної істоти в тілі людини достеменно невідомо. Бо додаткові лабораторні методи дослідження, які б допомогли відповісти на це питання, ніколи не проводились з огляду на відсутність будь-яких скарг носія. Лише гіпотетично можна припустити, що за даними рентгенографії, ка те, ем ер те чи УЗІ, час виношування яйця у носія в ділянці грудної клітини можна виявити контрастну пляму овальної форми, яка нагадує гігантське яйце. Цей здогадний симптом ми найменували ознакою ківі, по назві новозеландського птаха ківі, яйце якого займає у самиці, що його виношує, шістдесят відсотків від об'єма її тіла. При цьому зовні вона не збільшується, тому не відрізняється від іншої невагітної особини. Як ми вже згадували, у різних культурах різними оперативними доступами вже вчиняли екстракцію птаха із тіла людини. Так у древніх скандинавів робили інцисіо песторіс et tergo – сагітальний розтин грудної клітини з боку спини, у ацтеків і майя сагітальний або трансверзальний розтин грудної клітини з фронтального боку у кардіальній проекції, ділянці серця. У народів Дальнього Сходу різного виду розтини черевної порожнини. Тобто ми тільки можемо припускати ймовірну локалізацію плода десь всередині тулуба. Шосте. Тіла людей, які виносили птаха, перестають функціонувати. Тобто у нас немає свідчень про випадки, коли людина продовжувала жити. Сьоме. Чи можливо виявити носія серед людей?
Симптоми виношування істоти дуже розмиті, до останньої миті неможливо виявити запліднення за відсутності скарг носія. Тобто людина, а це зазвичай військовий, на початку не виявляє ніяких ознак, окрім тих, які є специфічними, але звичайними для людей, що знаходяться безпосередньо в бойових умовах. Тобто це більше психологічні зміни свідомості, які помилково можна віднести до різноманітних форм енцефалопатій. Хронічна втома, депресія, апатія, замкнутість або навпаки, необґрунтовано підвищений настрій, ейфорія, зниження захисних поведінкових реакцій, притуплення інстинкту самозбереження. Тобто в такому стані людина може проявляти завзятий героїзм, військову зухвалість навіть тоді, коли це суперечить виживанню. вісім. Вірогідні зовні клінічні ознаки носія. Почервоніння білків очей, птоз, слабкість, проблеми з пам'яттю або концентрацією уваги, біль в горлі, часті головні болі, збільшені лімфатичні вузли на шиї або під пахвами, незрозумілий біль у м'язах або суглобах, порушення сну або безсоння, забудькуватість, спантеличення, зміни настрою, субфебрильна температура. Люди перестають слідкувати за своїм зовнішнім видом, здаються брудними, неохайними. Обличчя заростають волоссям, яке збивається в колтуни, з'являється різкий запах поту та нечистот. Однак ці симптоми взагалі характерні для людей, що перебувають безпосередньо в бойових умовах війни, тому їх не можна вважати прямими, а лише опосередкованими, побічними. Витяг з бойового листка. По рекомендації Міністерства оборони України Всеукраїнська спілка парамедиків, спираючись на зібраний і проаналізований матеріал з метою запобігання непередбачених ситуацій, що можуть привести до небажаних подій, нещасливих випадків тощо, сформулювала деякі правила поведінки у випадках опинення в безпосередній близькості до вищевказаних істот. Перше. Ніколи не намагайтесь спіймати тварину, окільцювати її, якщо ви не маєте відповідних навичок і досвіду спілкування з паранормальними об'єктами. Друге. Ні в якому разі не намагайтесь вбити тварину чи якимось чином зашкодити їй, бо поки що науці достеменно невідомо, наскільки птах інтелектуально розвинений і який має зв'язок із материнським людським організмом. Третє. Не вступайте у контакт з метою приголубити, приручити, нагодувати їх. Четверте. Не підвищуйте голосу і не намагайтесь привернути її увагу різкими чи широкоамплітудними рухами. Якщо вона сама йде на контакт, без вашого на те провокування, уважно слідкуйте за нею лише поглядом, не нахиляючись чи обертаючись. Варто розуміти, що не потрібно привертати увагу істоти до себе, щоб не збудити в неї підозру, що вона бачить перед собою конкурента у боротьбі за якісь ресурси чи енергію.
Краще споглядати, але не виявляти себе, щоб не стати об'єктом її агресії. Пам'ятайте, що істота озброєна міцним дзьобом і кігтями. П'яте. Недостатньо відомі гіпнотичні і телепатичні здібності істоти, тому уникайте прямого контакту з її очима, поглядом. Шосте. Якщо істота своєю присутністю викликала у вас сильні емоції і ви тривалий час залишаєтесь під цим впливом, складіть про це пісню і співайте всім підрозділом. Пам'ятайте, що виконання всіх цих рекомендацій може врятувати вам життя і здоровий глузд. Ці положення повинні бути донесені молодшим командирським составом особистому складу підрозділів під підпис кожного військовослужбовця.
Птах одинак, колом над полем, чи то крук, чи то грак. Чорний чернець крилами криє, та хай йому грець. Вирвою вниз, неборак неба непроханий гість. Осені син, ірода роду, син зворотніх змін. З гори гілок птицею в копицю, де сховався Бог. Любов.